Інспектор, нам ще довго, я вибачаюсь.
Ну так.
Скільки орієнтовно?
Ну, ви ж відмовились дивитись телефон.
Я вам задаю питання, скільки орієнтовно.
Приблизно, думаю, п'ять хвилин.
Добре, ми чекаємо.
Поки що. Зупинка.
Так я не зрозумів, за що вони вас зупинили? За те, що ви виїхали чи розверталися?
То, що я розвернулась там, де розворот заборонений.
Так ви хіба роз ви ж заїхали в академію, вперлися, вас не запустили, те, що я бачив.
Ну да.
А потім ви вже розвернулись там і виїхали.
Да.
Так який це розворот був?
Я так розумію, ви якийсь місцевий блогер, вам просто цікаво якось е, познімати, по...
Та ва... Послухайте мене, послахуй...
показати те, що ви щось можете, я так розумію.
Посла... Послухайте мене уважно. Вас взагалі не має цікавити, хто я. Ви маєте думати, як діяти згідно чинного законодавства. Просто я, як свідок, я бачив, як громадянинка заїхала, вперлася в ворота академії, а потім її не...
Ви як свідок, якого багато вільного часу, вирішили прийти і познімати просто мене на телефон.
Її не... Ваш...
Будь ласка, якщо вам так хочеться, ви можете це робити скільки вам завгодно.
Ваше, ваше, вас, вас взагалі, скільки в мене часу, вас це не стосується.
Я і нічого не маю проти.
Ну так не, не потрібно, не потрібно, не потрібно цю хінеце, хінецею нести.
Я ж кажу, я не проти. Про- Хочете, знімайте.
Ми зараз говоримо про те, що ви порушуєте права громадян.
Добре.